Для начала війна закончится, а потом мы будем выбирать. Тут ще вопрос, когда вона закончится. Это до безконечності буде. От. А мера бачить, ну, <laughs> це должна бути яка-то зовсім друга фігура. Должен бути, во-первых, воєнний. Воєнні можуть навести лад в Україні, именно ті, які воювали, а не в кріслі сиділи. От. Я думаю, так. Послевоєнна должна бути трошечки воєнізована наша, щоб ми осознали то, що як треба самих себе захищати. Так от, він должен бути, о, мер.
Ну, пока еще не вижу, как бы. Ну и вообще, если честно, я себя в Украине не вижу. Вот в чем дело. Вот, поэтому я особо не задумываясь, как будет. Я думаю, будет нелегко, очень нелегко, как и горожанам, так и руководству.
Мені здається, що це запитання до молоді. От уже більш молоді люди потрібні, їм потрібно вирішувати, яким чином і що, і керувати містом, і керувати всім. Мені здається, що потрібно молоді, а не таким, яким за 50 плюс. Права вже відбирати треба на авто.
Мер в першу чергу повинен дбати про людей, бо в нас такого нема. І зараз така ситуація, дуже багато проблем з обстрілами, і людям не допомагають. Тому хочеться, щоб допомагали.
Ну, насчет кандидатур я не можу зараз вам відповісти. Ну, а так облаштовувати місто, робити щось для дітей, ну, побільше. І <laughs> відроджувати місто.
Ну, такий, як зараз, мер. У нас хороший мер, виконує свої обов'язки, все. Нормальний мер.
Тобто все добре залишаємо.
Все добре, залишаємо.
Він і так робить все. Ми дуже ним задоволені. Він молодець. І буде ще краще робити. Він все робить для Нікополя, дай Бог йому здоров'я.
Я не знаю, кто. Ну, по крайней мере, наводить порядок, когда война идет сейчас, я считаю, что это нецелесообразно. Поэтому, а после войны, ну, я думаю, что война закончится, а потом будет видно, какие будут последствия и тому подобное.
Харизматичного, талановитого, з досвідом, такий, як цей.
Саме перше, треба роботу предоставити людям, і щоб Нікополь процвітав.
Даже за це не замислюємося на даний момент. Не до цього, якщо чесно. Зараз аби закінчилась війна, а потім вже будемо думати. Ну, а що ми хочемо? Хочемо, щоб все відстроїлося, щоб було краще, чим було і чим зараз є.
Ну, я б хотіла, щоб Нікополь був більш українським, щоб була українська мова більше і щоб він був українським. Це запобіжник проти такої рашистської агресії. А кандидатури в мене поки що немає.
Еще не вижу кандидатуры, но мэр должен полностью изменить состав своей команды.
Всех поменять, взять новых лиц, не коррумпированных, желательно из военной среды. Вот это бывшие военные. Так что ждем расцвета нашего города.
Мне, например, нравится Саюк. Наводит порядочки, так слідкує за всім.
Ну, отстроить инфраструктуру, а каким он будет, ну, молодым, <laughs> перспективным, ну все.
Кандидатури нема, це точно. Нас це і влаштовує. Отакий мужик. Ми ж його вибирали тут. От, і так, і там, то як же ж ми будемо його міняти? Ну як? Ну, мене влаштовує він. Да. І на післявоєнний час, нехай він там і далі буде. Якщо він схоче, буде балотуватися, то тоді будемо знову за нього проголосуємо.
Ну, відбудовувати наше місто. Все одно тут залишилося багато людей, дітей, і тому, напевно, це вже зараз потрібно робити, бо місто живе, ну, якось розвивати його треба для наших майбутніх дітей.